Давай, я почну, а ти закінчиш. Е, шановна громада, було піднято ряд питань, обговорено всі проблеми, які є в місті на даний момент. Визначено е, те, що частина з нас буде охороняти правопорядок в місті, так як тут з'явилася ситуація вночі по табличкам воїнам, які були розбиті. Також розбита пам'ятна дошка по Симоні Петлюрі. Е, будемо охороняти порядок із поліцією. Крім цього, е, було оголошено те, що все ж таки поліція навіть розмовляла, розмову вела з губернатором та вела розмови з мером. Мер боїться на те, що його поб'ють на сесії. Е, ну, як вам сказати? Гадаємо, що йому знову таки перезвонять. Ми гарантуємо, якщо він скликає позачергову сесію, що ми його не будемо фізично до нього застосовувати силу ніяку. Е, да.
Це в рамках закону.
Все в рамках законності. Далі передаю слово Юліану від «Свободи».
Ще в двох словах, щоб зараз тут мітинги не починати. З восьми вимог по трьом пішли конкретно на зустріч. Перше, це вони нікого з нас не тягають по кримінальним справам. По-друге, двох типів, які наносили ножові поранення. Один, ну як вони говорять, як вони говорять, по одному е, типу, який Санька підрізав, вони там з порушеннями певними законів, але все одно його, коротше, посадили в СІЗО.
Трошки гучніше, будь ласка.
По-другому зараз також працюють, на понеділок повний звіт дадуть. Це друга вимога. І по третій, по Ірі, е, вони нам зачитали там закон, цей, я забув, як він називається, е, по яким показникам можна позбавити її е, посади. То вибрали основний, тобто можна, щоб вона добровільно написала заяву про те, що уходить. Вони їм дзвонили, вона відмовилася її писати. Е, потім, щоб вона померла, але вона ще не померла. І, і коротше, третій, це вони призупиняють комісію. Комісія, коротше, на три роки працює, щоб по закону взяти. Зараз тільки вона працює там менше року. Для того, щоб воно далі не працювало, скасувати її не можна, вони її призупиняють і створюють нова. Як тільки створюється нова, в понеділок вони її створюють. Треба буде проконтролювати, кого там заведуть. Е, то оця вже працювати не буде, вона вже незаконна. Тобто по трьом вимогам пішли конкретно на зустріч. Е, в понеділок треба все це проконтролювати, тому що, ну, якщо чесно, не до кінця є довіра до, до По-друге, по меру. Правильно сказав Стас, він боїться заходить зараз в раду. Міша казала мені смс, що біг там в районі, ну це перший заступник, Міша Шевченко біг в районі цього, в сторону базару, там Шевчен, по Шевченка якраз, Міша Шевченка по Шевченка, в сторону базару тікав. Мамай просто боїться реально зайти на сесію, думає, що його там приб'ють. Варіант А. Вони кажуть, з нами якось домовляться, щоб ми його там типу не пресували. Варіант Б, вони заведуть, зроблять коридор для того, щоб він дійшов до колони і оголосив позачергову сесію. Ну це вже будемо рішати далі. Ну і третє, це е, з хлопцями з національного корпусу заключив, ну я так зрозумів, що на п'яту годину да, буде меморандум спільний про те, щоб е, охороняли оці дошки.
Так. На, на облдержадміністрації перед входом.
Охороняли дошки, е, там по місту ходили.
Збір.
Ну, хлопці з Соколу, Свободи залишаються в міській раді.
Патруль.
Нам треба дожати ситуацію до кінця. Так що продовжуємо працювати. Сьогодні правильно, що прийшов.
А коли Мамай, Мамай прийде і оголосить?
Ну, можливо, навіть сьогодні, можливо, навіть сьогодні, тому що е, вчора тиск великий на нього був з усіх сторін.
Е, ще нам, ще нам тиск великий, якщо чесно.
Е, прокуратура не знає, можна, до речі, до прокуратури відправлятись, узнати їхню точку. Ем ве ес тисне, ес бе у тисне, Біленький тисне з обласної ради, Головко тисне, ну, коротше, всі тиснуть конкретно. Міша там, ну, ладно,
А патрулювання буде з обласної поліції чи з патрульної поліції міста Полтави?
патрулькою.
Патрульна поліція міста Полтави.
Да, да, да.
Угу.
Ще будуть
Дякую.
Слава Богу.
задіяні ті активісти, у яких є машини. П'ять машин, якщо я не помиляюся, повинні точно бути також в цьому патрулі.
Коротше, головне, що ми з цього взяли, показати. Вони що показували? Що в місті хаос, бардак, приїхали, зараз тут все знищать, і це їм на картинку грає. Зараз ми покажемо, що ми все одно добиваємося отих восьми вимог наших. Мамай ніяк не відвертиться по там засобам масової інформації, що тут бардаки, що ми самі влаштовуємо зараз тут порядок, але з ради ми ніяк не уйдемо. Він, до речі, дзвонив Беху, говорив, заведи типа Нацгвардію, вибий їх звідти з ради.
Да.
Ну, поки що.
І ще одне. Щоб перебити оці всі тематики, у вигляді того, що ми тут щось робимо погане, незаконне, таке інше, е, взяв слово, підтримав Юліан мене, ми дали перший меседж за те, що ми дамо е, йому зайти в раду, нехай скликає, і все буде нормально, без, да, чітко, без усіх оцих подій, що потім не було в ЗМІ, що ми там, ну, знаєте, творимо тут бардаки в
Чики.
Так.
місті. Також пункт.
Але він, він усувається, Мамай усувається від своїх повноважень. Ну, розумієте, він, як би сказати вам правильно, тобто він накаляє цю, цю обстановку сам, те, що він е, заховався і все, розумієте, він би прийшов би, е, громада, ну, збурена на все, є інциденти, прийди, розберися.
Да.
Ні, він усувається, накаляє, тобто, розумієте.
Коротше, коротше, щоб підсумувавши, тиск не збавляємо, контролюємо ситуацію повністю під контролем, але сюди далі їдуть люди, з'їжджаються також і Херсон уже підтягується, і Хмельницький підтягується, і Черкаси їдуть. Тобто побільше людей зараз буде і ще в Раді, тиск.
І ми доб'ємо і тих п'ять пунктів також. З восьми три майже вже добили до кінця, і ще п'ять доб'ємо, і тоді це буде перемога в місті точно. Слава Україні! Героям слава! Дякую.